Сьогодні, у переддень світлого свята Різдва, ми зібрались в цьому просторі, щоб разом відчути силу мистецтва, традицій та єдності.
Це не просто виставка, це наша спільна сторожа Різдва, наш оберіг, наша віра в краще майбутнє. Кожна картина чугуївських художників, кожен рушник, кожна вишивка майстрині Харченко Любові Олександрівни, кожна намистинка, оберег вервиці надії та миру у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це символ того, що ми незламні, творчі і об'єднані любов'ю до рідної землі. У ці святкові дні бажаємо всім міцного здоров'я, родинного тепла, натхнення для нових творчих звершень. Нехай різдвяна зірка освітлює кожну оселю, дарує надію і впевненість у перемозі. Нехай наші громади Чугуївська, Іллінецька, Чигиринська, Виноградівська, Звягельська, Галицька та Фастівська завжди стоять пліч-опліч у підтримці один одного.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник, святе Водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаємо, щоб кожен день приносив радість творчості, а кожна добра справа поверталася старицею. Хай Господь Бог береже нашу Україну, хай панує мир у наших серцях та на нашій чугуївській землі. З Різдвом Христовим!